Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 603. У скільки разів число 1 шоста менше від оберненого до нього числа? Починаємо. Перше. Число 6 обернене до числа 1 шоста. І нам треба знайти, у скільки разів число 1 шоста менше від числа 6. Або, скажімо так, у скільки разів 6 більше за 1 шоста? Треба 6 поділити на 1 шоста. Виконуємо ділення. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 6 помножити на 6 перших. А це буде скільки? Щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Це буде 36 перших або 36. Робимо висновок. У 36 разів число 6 більше за 1 шоста. Наступне друге. У скільки разів число 3 п'ятих менше від оберненого до нього? Число 5 третіх – це число обернене до 3 п'ятих. І тепер нам треба знайти, у скільки разів 5 третіх більше за 3 п'ятих. Для цього треба 5 третіх поділити на 3 п'ятих. А як ми ділимо дві дроби? Щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число обернене до дільника. Треба 5 третіх помножити на 5 третіх. А щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. І це буде скільки? Давайте об'єднаємо під одну дробову рисочку, покажемо, що ми множимо. І це буде 25 дев'ятих. Це неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Скільки разів 9 вміститься в 25? Ви скажете 2 рази. Пишу 2 цілих. Знаменник 9 переписали. Тепер 2 помножити на 9 буде 18. Скільки не вистачає до 25? 7. І ми дізналися, що число 5 третіх у 2,7 рази більше за 3 п'ятих. І наостанок третє.
У скільки разів число 0,6 менше від оберненого до нього числа? Для того, щоб знайти число обернене до 0,6, треба 0,6 спочатку перетворити у звичайний дріб. Це буде 6 десятих. Далі цей дріб треба скоротити. 6 десятих скоротили на 2, у нас буде в чисельнику 3, в знаменнику 5. Це буде 3 п'ятих. Отже, 0,6 дорівнює 3 п'ятих. А тут, будь ласка, зупиніться. Ми тільки що шукали число обернене до 3 п'ятих і визначали, у скільки разів 5 третіх буде більше за 3 п'ятих. Тобто ми вже знаємо, ми вже шукали, що число 5 третіх – це число обернене до 3 п'ятих у 2,7 рази більше. Ну, ми так і запишемо. Навіщо нам ще раз робити те саме? Скажемо, що у 2,7 рази більше. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!